Привіт, друзі! Сьогодні 17 червня, з вами Валерій Клочок. Сьогоднішній день інформаційний відзначається двома головними подіями. Як на мене, це заявою Джозефа Байдена про наші перспективи в НАТО, ну і завершенням економічного форуму в Санкт-Петербурзі, тому що африканська делегація, яка вчора була у нас, вона поїхала в повному складі до Росії, аби поспілкуватися з Путіном. Результати зустрічі з Путіном поки що мало відомі, є перша інформація, я зараз вам про це розповім. Тому підписуйтесь, звісно, лайкайте, коментуйте, хто цього не робив раніше, і дзвіночок натисніть, ви не пропустите останнє тут відео. Безумовно, я буду розпочинати саме з Джозефа Байдена, тому що його заява, вона резонує із тим повідомленням, яке було днями опубліковано у виданні Axios, де йшлося саме про наші перспективи в НАТО. 2 дні тому Axios повідомило, посилаючись на джерела близькі у Білому домі до Джозефа Байдена, що нібито президент США розглядає варіант спрощеного вступу України до НАТО. Ну, звісно, це не могло нас не радувати. Нібито він сказав, що для нього не важливий план ПДЧ, Україну можна буде прийняти за спрощеною процедуру відразу після завершення війни. Так нібито він говорив. І сьогодні, коли він з робочим візитом відлітав в Сполучених Штатах Америки до Філадельфії, то його журналісти запитали, чи дійсно ви підтримуєте таку ініціативу? Він категорично заперечив і сказав ні, тому що вони мають відповідати однаковим стандартам. Він має на увазі Україну. Тому я не збираюся полегшувати це. Далі його пряма мова звучить наступним чином. Я думаю, що Україна зробила все, що стосується демонстрації здатності до військової координації. Але чи є питання, чи безпечна їхня система? Переклад дослівний, це його просто набір слів, щоб ви розуміли. Чи вона не корумпована? Чи відповідає вона всім стандартам, які дотримуються всі члени НАТО? Я вважаю, що так і буде. Я гадаю, що вона може, ну тобто Україна, але це не автоматично. У Джозефа Байдена є сумніви стосовно того, наскільки ефективна внутрішня комунікація в Україні, яка б забезпечувала відсутність або мінімізацію корупційних дій в усіх сферах, в тому числі, що стосується саме оборонного комплексу України. Це абсолютно очевидно. Стосовно НАТО, друзі, НАТО – це військово-політичний союз. Якщо у військовому плані ми дійсно відповідаємо всім стандартам і нині військові навчаються в країнах НАТО і воюють за стандартами НАТО, у нас вже бойова техніка натівська і все інше, і навіть снаряди натівські, дуже багато їх. Але що стосується внутрішніх питань, то на думку Джозефа Байдена вони потребують координації, посилення, коригування, удосконалення, аби не було корупції і таке інше. Ви знаєте, і скандал, і пов'язаний із закупівлями в Міністерстві оборони, який триває донині, там знову висувають нові підозри комусь у придбанні нібито неякісного обмундирування для наших військовослужбовців на тлі того, що ті, хто мали б відповідати за яйця по 17, тут не фігурують. Ну, зовсім дивна історія, і про неї безумовно знають у Сполучених Штатах Америки. Оцього відкидати точно не потрібно. Навіть Зеленський, коментуючи наш вступ до НАТО, який може розглядатися і буде розглядатися на Вільнюському саміті 11-12 липня, сказав, що він чудово розуміє, що Україна, допоки триває війна, в НАТО не буде. І це означає, що ми пройдемо цей процес. Я, звісно, ставив би під сумнів саме те, що ми точно будемо виконувати план ПДЧ, який ще існує з 2008 року. Але те, що в питанні політичному ми маємо дуже багато вад, які очевидні і для Заходу, ну вони, як на мене, абсолютно очевидні. На жаль, так. І з ними доведеться працювати. Тому це питання перспективи, питання нашої роботи, реформи, таке інше. Тим паче Європарламент, який я вам розповідав позавчора, ухвалив відповідну резолюцію, який рекомендував членам Альянсу прийняти нас до клубу після завершення війни. Там також розглядалося питання нашої євроінтеграції, не євроатлантичної, а євроінтеграції до Європейського Союзу. І вони говорили про відбудову України після воєнний час і наголошують на тому, що це має відбуватися по двох треках. Відбудова, гроші ми даємо, але реформи ви мусите проводити. І дійсно, зауважень до нашого законодавства, зауважень до нашого рівня корупції у Заходу дуже багато. Тому над цим, направду, треба працювати. Я не просив би вас, звісно, не сіяти паніку стосовно того, що Джозеф Байден, як дуже часто називають дідом, це наш дід, так, зараз виказав таку думку. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки направду формують дуже потужну позицію всього світу по відношенню до України. І Рамштайн 13, 12, попередні всі Рамштайни, антипутінська коаліція, робота із представниками Африки, які приїхали до України, які, ну, дещо змінюють свою позицію. Я вам деталі деякі розповім в другій частині відео, тому не перемикайтеся. Це все, безумовно, вплив Сполучених Штатів Америки. І вони, звісно, визначатимуть політику інших країн по відношенню до нас. Але мова йде не про те, чи там підтримка буде чи ні, а мова йде про те, чи буде достатня рекомендація з боку і інших країн, аби ми проводили більш рішучіші реформи, як то, наприклад, Європейський Союз нас закликає, щоб ми їх проводили. Тому тут, направду, все нормально. І от сьогодні Сполучені Штати Америки також, стало очевидно, будуть визначальними в тому плані, чи постачатимуть до нас літаки F-16. Зокрема, Данія сказала, що вона готова вже передати певну кількість цих літаків до України, але чекає одобрення з боку США. Заперечень навіть раніше з боку і Джозефа Байдена не було. Літаки будуть передані, Сполучені Штати Америки просто ще не визначили, чи вони свої будуть передавати, чи літаки союзників. І тепер плавно ми перейдемо зараз до Петербурзького міжнародного економічного форуму, який проводиться цими днями у північній столиці Росії. Так його часто називають це місто.
Так от, представники Африки, які вчора були в Україні, вони таки полетіли сьогодні до Санкт-Петербурга. І в даний момент, коли я записую вам це відео, вони проводять зустріч із Путіним. Там взагалі була дуже дивна історія, коли Піскова запитували, хто, де і як буде зустрічатися з Путіним, він анонсував, що Путін планує поки що зустрічатися лише з президентом ПАР, а з рештою представників Африки, ну там, де воно визначається це питання, бо вони, мовляв, ще не долетіли. Ну, щойно з'явилося відео, що лідери ПАР, Сенегалу, Замбії та Союзу Коморських островів, це лише ці чотири країни були представлені нас в Україні, вони таки прилетіли до Росії. І нібито всі там проводять зустріч з Путіним, і Путін їм розповідає про те, який він дуже класний, як він не крав дітей в Україні. От, зокрема, про діток він там наголосив, що ні-ні, ми їх вивозили звідти добровільно і дуже законно і таке інше. Ну, ля-ля та поля, ви знаєте, в його традиційному стилі. Так от, лідери Уганди, Єгипту та Республіки Конго, як стало вже відомо сьогодні, в останній момент відмовилися від візиту в Україну навіть, відправили лише своїх представників. І я так думаю, що вони не захотіли приїздити до України, бо їм далі доводилося б їхати б до Санкт-Петербурга, тобто до Путіна. В такий спосіб вони просто уникнули зустрічі з ним. І риторика, до речі, президента ПАР стосовно того, чи була ракетна атака по Україні, по Києву в той момент, коли вони були в Бучі, вона чомусь змінилася вчора, і він все-таки визнав те, що стріляли по Києву. І цей момент, до речі, друзі, як на мене, визначив ще одну дуже цікаву деталь на Міжнародному економічному форумі в Санкт-Петербурзі. Сьогодні російські ЗМІ, я от знайшов для вас інформацію, публікували, яке ж величезне представництво було загалом на цьому зібранні. До прикладу, телеграм-канал Ксенії Собчак, яка, ну, типу опозиціонерка Росії, там дуже активно висвітлював всі події, і воно виглядало направду смішно, коли вона публікувала відео, що до Росії прилетів дуже поважний гість, президент Об'єднаних Арабських Еміратів. І він мав виступати на спеціальній панелі разом із президентом Алжиру та Путіним. Але в останній момент президент Об'єднаних Арабських Еміратів Бен Заїд Аль Нахаян відмовився від такої панелі і, як кажуть, ну дуже через такий щільний графік полетів додому. Ми ж розуміємо, що причина не в тому, причина швидше через те, що в день, коли проходить форум, президенти африканських республік знаходяться у Києві, то Путін завдає ракетних ударів по Києву. Ну, яка нормальна людина адекватно буде сидіти на одній сцені з цим покидьком? Тому я думаю, що саме через це президент Об'єднаних Арабських Еміратів відмовився від такої зустрічі, але послалися на його дуже щільний графік. До гостей, які були, ну, високе представництво, то це єдиний президент Алжиру. Все. Більше з Путіним та ніхто не був. Ну, звісно, вони дуже засмутилися, але доповідають, що представництво було неймовірне, було 17 тисяч людей. Вони прибули із 130 країн. Але я вам хочу сказати, інформаційні повідомлення в РосЗМІ навіть є те, що делегація МЧС Росії прибула на Міжнародний економічний форум в Санкт-Петербурзі. Ну і все в такому дусі.
Ну да, вони дійсно говорять, що була велика делегація з Об'єднаних Арабських Еміратів, але представництво, ми самі розуміємо, це було не дуже високе. Окрім того, була делегація з Китаю, 147 осіб на фоні 17 тисяч, правда? З Індії 58, як вони сказали, М'янма 50, Казахстан 40, до речі, президент Казахстану також відмовився, Куба 39, США 27. Ну і вони кажуть, що взяли участь у цьому форумі 150 високопосадовців. Це, вдумайтесь, керівники міжнародних організацій та об'єднань, іноземні міністри, глави дипломатичних представництв. Усьо, друзі, отаке було представництво на Міжнародному економічному форумі. А те, що прилетіла делегація з України до Путіна, то це не на форум, це до Путіна. І зустріч з ними він проходить після форуму, а форум здувся. На превеликий жаль, президент Південно-Африканської Республіки після визнання ним ракетних обстрілів по Києву все ж таки говорить про те, що треба відкликати ордер на арешт Путіна, щоб він 22-24 серпня прибув все-таки на саміт БРІКС, який буде проходити в Африці. Звісно, дивно виглядають такі заяви, розуміючи те, що, ну, ми принаймні точно розуміємо, що Путін нас вбиває, а президент ПАР говорить, та нічого, окей, це нормально. Я думаю, що навряд чи Міжнародний кримінальний суд навіть поворухне пальцем у цьому сенсі, тому що, ну, як це буде виглядати, коли президент якоїсь країни, да, президент, але впливає або намагається впливати на судову систему міжнародну, Міжнародний кримінальний суд. Дійсно, це повна маячня. Цього і в принципі бути не може, але все-таки вони пропихають такий наратив. Чим завершиться зустріч Путіна із цими лідерами країн? Я думаю, що нічим. В будь-якому випадку я від це відмоніторю, вам повідомлю. Так само буду повідомляти і про те, як відбуваються кулуарні перемовини по нашому членству в НАТО. Я, друзі, думаю, що все буде норм. Але не так швидко. І те, що Байден, ще раз наголошую, висуває конкретні претензії до нас, ну це справедливо. Треба робити реформи в Україні не удавані, а справжні, які б попереджали б і не допускали корупцію, ну принаймні хоча б знижували рівень. Ну так воно направду не може бути. Тому ще раз кажу, ви дуже жорстко, моя порада просто, звісно, можете до неї не дослуховуватися, не критикуйте Байдена. Він правильно говорить про те, що нам треба в цьому сенсі активно працювати. Тим паче, от нещодавні повідомлення були, що лише в цьому році на митниці зареєстрували понад 600 випадків пропажі гуманітарних грузів. Ну, це ненормальна історія в умовах війни однозначно. Що ви з цього приводу думаєте, і також що ви думаєте з приводу цієї зустрічі Путіна із лідерами не всіх африканських країн? Пишіть у коментарях, обов'язково підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!